Прошу увімкнути наш лототрон. І двадцять п'ять гравців напружено чекають, але це одна мить напруженого чекання. Я думаю, що адреналін зараз піднявся у всіх в крові. І перша кулька номер тридцять шість. Номер тридцять шість зеленого кольору. Зелений сектор сьогодні братиме участь у полюванні за грошима.
Отож, ми поздоровляємо гравців зеленого сектору. Ви вже переможці. До вас приєднається іще п'ятеро гравців по телефону. Отож, шановні, телефонуйте. Телефонні лінії відкриті. Зі стаціонарних набирайте нуль дев'ятсот триста вісім сто п'ять.
І триста тридцять з мобільних телефонів ви можете телефонувати і надсилати смски.
А зараз, а зараз саме час відпочивати. Нехай за вас працюють наші лототрони і ваші лотерейні білети. Є час випити е, горнятко кави. Зустрінемося після реклами.
Лото забава.